Добрий день, дорогі наші друзі.
Да, доброго дня.
Е, у нас деякі люди е, запитують, як ми відрізняємо молоко козине від е, молока коров'ячого. Да? Ну, по-перше, друзі, е, чим відрізняється взагалі молоко? Це ось, до речі, молоко козине у нас. А це молоко коров'яче. Це у нас стоїть бідончик, це на скисання. Тобто у нас буде ось, да, кисломолочний.
Сир кисломолочний, да. Будемо ще збирати сметанку. Уже от даже видно, як сметанка відділяється.
Е, і, друзі, тут, е, звичайно, у нас трішки світло так падає. Е, як ми відрізняємо? Просто, ану, Мар'ян, вимкни світло, щоб е, люди побачили. От, е, що молоко е, джерсеїв, да, воно взагалі жовте на, ну, на колір, воно жовтюче. Ну, звісно, це якби у нас світло було таке гарне, е, днівне. А козине, воно дуже біле. Ну, це, можливо, е, запитують люди, які е, ну, ніколи не тримали.
І, і навіть е, молоко не відрізняється от від сезону. Е, Козине воно взагалі біле. От коров'яче буває взимку, воно більш світлий колір у нього, тому що якби сіно, воно сухе, а влітку трава зелена і воно дає оцей колір, воно таке стає, знаєте, от дивіться масло, наприклад, яке виходить.
О, масло покажи, яке ми робимо е, з джерсеїв.
Прям. Да, це вершкове масло, солодковершкове, бачите, якого кольору? Да, отлично.
Ням-ням-ням-ням.
І качота, дивіться, ось яка, бачите?
Да, ось о, качота, бачите, жовта.
Хто брав раніше, то бачиш, вона була набагато світліша, зараз вона прям така.
Да, жирненька така, бачите, друзі.
Так.
От, так що будете знати, тут у нас е- халумчик. Ось ось стоїть, зараз він фасується і все від'їжджає на місто.
Пакуємо замовлення, да.
Оце така сметанка, ох і нямка. Зараз би так би і облизав би.